Вітаю всіх! Я Кирилова Кіра, учениця 10 класу. Сьогодні хочу поділитися з вами, чому саме я можу стати гарним президентом нашого ліцею. Я активна учениця учнівського самоврядування. Брала участь у таких проведених шкільних заходах, як День знань, День миру, Олімпійські ігри, козацькі забави, День учителя. Хочу зазначити, що я відповідальна, ініціативна, комунікабельна та дуже креативна людина. Умію дослухатися до інших, поважати їхню думку, організовувати заходи, приймати участь у цих заходах та стежити за порядком подій під час дій. Перша моя пропозиція – це створення шкільної сторінки у соціальних мережах, таких як Instagram і TikTok. Пропоную це зробити для того, щоб ділитися новинами, досягненнями нашого ліцею, а також створити цікаві рубрики, наприклад, інтерв'ю, опитування з учителями та учнями. Друга моя ідея – це запровадити нові шкільні традиції та проводити акції. Наприклад, перша традиція – свято кольорів або День класів. День, коли кожен клас буде обирати свій колір, тему, виготовлювати якісь прикраси, плакати. Я вважаю, що це розвиває командний дух і творчу атмосферу в нашому ліцеї. Також пропоную робити наприкінці року щорічну святкову дискотеку. Наприкінці навчального року я вважаю, що це веселе завершення навчання, де всі учні зможуть відпочити, поспілкуватися і підбити підсумки року. Друге, що я пропоную, це проводити більше благодійні, екологічні та мотиваційні акції, щоб об'єднувати учнів і робити добрі справи разом. Наприклад, перша акція «Подаруй добро» – збір речей або подарунків для дітей, які цього потребують. Друга акція «Чисте подвір'я» – день прибирання та озелення території нашого ліцею. Третя, найцікавіша, на мою думку, пропозиція – це влаштувати конкурс «Міс ліцею». Я вважаю, що це чудова можливість проявити таланти та креативність і самовираження наших учнів, а також допомогти розвивати індивідуальність і впевненість кожного учня і учениці. Дякую всім за увагу!